У Києві патрульні поліцейські збили п'ятдесятивосьмирічну жінку. Аварія сталася поблизу метро Дорогожичі. Там на вулиці Олени Теліги дві жінки перебігали дорогу на заборонений сигнал світлофора. Одній з них не пощастило, і вона потрапила під колеса поліцейського Рено. Вчасно загальмувати водій патрульної машини, каже, не зміг.
Звідси десь перебігала.
Дають пояснення зараз.
Надали пояснення свідки, що вона
В встановленому місці, так. Ну, бігла десь звідси, ось сюди, так.
Угу.
Це, по-перше, не встановлене місце. І по-друге, також дають пояснення, що навіть для пішоходів на той час горів, ну, червоне світло вже.
Червоний, тобто, так вже, ага.
Да. Тобто ніхто на її присутність на дорогі вже, вже не розраховував.
Водій патрульного Рено не надто хотів щось говорити. Його напарник, який на момент аварії був в машині, поїхав супроводжувати постраждалу киянку до лікарні.
Водій, по суті, в Дастері зараз знаходиться, він в шоковому стані, ну таке, знаєте, трапилось.
Ага.
Те саме. Тобто наразі звідки він їхав?
Невідомо, так, поки?
Ні, поки ні.
Без свідомості, з відкритою черепно-мозковою травмою потерпілу забрала швидка допомога. Наразі жінка знаходиться у критичному стані.
Саме у цьому місці на жінку наїхала поліцейська машина. Хоча на самій автівці ми побачили ледь помітну вм'ятину, але асфальті добре видно, що жінка втратила досить багато крові.
Слідча оперативна група визвана, тобто вони вже будуть тут якось оформлювати і встановлювати факт, хто правий, хто не правий.
На офіційній сторінці у Фейсбук патрульної поліції уже з'явилося повідомлення про цю Д Т П. Там запевняють, що подію оформлять належним чином і точно встановлять всі обставини аварії. У той час в інтернеті вже з'явилося відео з камер відеоспостереження. На ньому видно, як трапилося Д Т П. Інцидент будуть ще ретельно розбирати, але вже помітно, що у водія патрульної машини все-таки був час, аби зреагувати на жінку, яка перебігала дорогу. Чому він все-таки цього не зробив, з'ясовуватимуть оперативники. За життя постраждалої тим часом борються лікарі.